Вправа 1604. Відстань від Рівного до Запоріжжя, що дорівнює 925 км, товарний потяг подолав за 14,8 годин. Знайди, з якою швидкістю рухався потяг. Ну що ж, пригадуємо, яка у нас формула для обчислення швидкості? Нам треба відстань поділити на час. Бо швидкість у нас, наприклад, в кілометрах за годину. Нам треба кілометри поділити на години. То пригадуємо, запишемо формулу. Отже, записуємо швидкість, позначається літерою В, це S, відстань, що ділиться на час, за яке тіло подолало цю відстань. Відстань у нас є 925 кілометрів, що ділиться. Ну, а час у нас 14,8 годин. То ми пишемо, що ділиться на 14,8. І це дорівнює. Для того, щоб могли виконати ми ділення, нам треба на 10 помножити і ділений, і дільник, або перенести кому на один розряд праворуч. Від цього частка в нас не зміниться. То множимо на 10 925, це буде 9250, що ділиться. Ну, а тут у нас буде 148, якщо ми перенесемо кому на один розряд праворуч. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо 9250. 9250. Що ділиться? Що ділиться на 148. Ну що ж, починаємо. 925 ділимо на 148, це буде 6. 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 на 4 – 24, плюс 4 – це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6, плюс 2 – це 8. Віднімаємо. 5 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 8 – це 7. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 8 – це 3. 9 мінус 1 – 8, 8 мінус 8 – 0, попереду не пишемо, зносимо 0. 370 ділимо на 148, це буде 2. 2 на 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 2 – це 8, плюс 1 – це 9, 1 на 2 – це 2. Віднімаємо.
Так, 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 – це 4. 7, забрали одиницю 6, 6 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 16 мінус 9 – це буде 7. 3 мінус 1 – 2, 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Все, тут у нас вже буде ціла частина, будемо брати вже цифри після цілої частини. То записуємо, що ціла частина частки у нас 62. Ну і зносимо тоді 0. 740 ділимо на 148, це буде 6. Це буде 5, вибачте. 8 на 5 це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 4 на 5 це 20, плюс 4 це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 5 це 5, плюс 2 це 7. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка у нас дорівнює 62,5. Ми кілометри ділили на годину, то вийдуть у нас кілометри за годину. І записуємо, це у нас буде швидкість товарного потяга. Швидкість товарного потяга. Ну, добре. А зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, швидкість потяга 62,5 км за годину. Ну що ж, ось така задача на знаходження швидкості тіла з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.